На дворі холодрига, а ти ще без машини. Цей Nissan Qashqai чекає саме на тебе. Автомобіль нещодавно пригнаний з Франції та готовий до твоїх переглядів. Погнали! Круті вісімнадцять диски на резині в гарному стані. У нас двісті двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять, вісімнадцять. Покажи, як у нас протектор виглядає. Класні дисочки, восени, восени двадцять, як цей один блогер казав. Диски в доброму стані, без бордюрки. Резина взагалі супер. Так, звісно, хотілося б літньої резини, але вони переважно з Франції всі приїжджають на... Хотілося б зимню, приїжджають завжди на літній. Як правило, у них теплі краї, тому частіше їздять вони на літній резині. Давай пройдемось, покажемо по кругу машину. По комплектації одразу розкажемо. Диски вісімнадцять – це відповідно гарна комплектація. Камери у нас вкруг, камери бокові, передня камера, задня камера. Потім, як ви попередньо на відео бачили, у нас панорамний дах. Парктроніків немає, але чи вони потрібні? Тут є якби камери заднього там руху, навіть камери вкруг. Чи потрібні парктроніки, це під питанням. Лінзована оптика, галогенки, е- протитуманні фари. Стан взагалі бомбезний. Десь щось е- косметично підмальовувалось, нічого страшного немає, це не Д Т П. Погнали! Перевіряємо товщиноміром. У нас, наскільки відомо, тільки капот, по-моєму, фарбований, да? Плюс-мінус. Так, по капоту сто тридцять три, сто двадцять дев'ять. Візьми поближче, щоб було видно е, товщиномір. Е, по капоту слой фарби, і то, як кажуть, перекупи підлаковувались, сто сімдесят чотири, сто сорок три, сто сорок три це взагалі завод.
То кусочком там, і то взагалі не вважається.
сто дев'яносто два, крило дев'яносто, дев'яносто один, вісімдесят вісім, вісімдесят два, сто двадцять один, сто вісімнадцять, сто один, сто тридцять чотири, сто шістдесят сім. Ця двері, походу, десь підфарбовувалась.
Кусочком.
Да, де, де, десь п'я-, десь п'ятнишком під, підфарбовувалась, да, бо тут взагалі б'ється як завод. сто сорок, сто три, сто три це завод. До ста п'ятдесяти, сто тридцять вісім, сто вісімдесят вісім, сто двадцять два, сто тридцять три, сто двадцять п'ять. Так, тут, мабуть, сонце буде світити. сімдесят дев'ять, понятно, криша в рідній, але там більше, то більше панорами, чим даху. сімдесят сім, шістдесят шість, сімдесят, сто двадцять три, сто двадцять дев'ять, сто сімдесят один, сто сорок один, сто три, сто сорок п'ять, сто тридцять дев'ять, сто вісімнадцять, сімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят чотири, дев'яносто, вісімдесят три, сімдесят два. Так, по фарбі зрозуміло, погнали по комплектації, розкажу по салону і що у нас є в багажнику. Склопідіймачі передні, склопідіймачі задні, блокування задніх вікон, автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал, е- шкіряне кермо, мультикермо, блютуз, гучний зв'язок, круїз, контроль, обмежувач швидкості, датчики дощу, датчики світла, бортовий комп'ютер. Е- екран у нас Ж К. Зараз покажемо, включимо задню передачу і покажемо. Хоча попереднє відео там було видно. Салон в доброму стані. Це у нас, до речі, Qashqai на сім місць. Другий ряд у нас рухається на салазках. А зараз, зараз покажу, як вона виглядає у нас. Ми можемо задній диван посунути вперед. Отак от. Умовно сісти тут впритик. Хоча переднє сидіння ще можна посунути вперед, так як там уже в розвалку сидять. І ззаду можна сісти достатньо непогано. Давайте спробуємо. А ну покажи багажник. Зараз покажемо, як у нас розкладається воно. Так, хоба.
По, по потолку, звісно, впритик. По потолку впритик. У мене рост сто сімдесят п'ять сантиметрів.
Ну не забуваємо, що це дитячі місця.
Це якби дитяче місце, але, блін, дорослі можуть теж під'їхати десь там, ну, в межах ста кілометрів можна їхати. Скажімо так, терпімо. Так, а як у нас цей складається? Ладно, зараз вийду. Ще покажу, як складається у нас середній підлокітник. Ні, але прикольно то, що е, салазки мають великий ход. Так що це причому спереду я сидів от. Тобто, якщо б ми подвинулись ще чуть-чуть впритик, опустити сидіння. А ні, мікроліфта у нас в пасажира немає. Жаль, можна опустити. Тобто, в принципі, якщо я тут сижу так, то і ззаду теж місця буде більше. Покажи. От. І ззаду сижу так, як я попередньо сидів. Так що, вроді би мінівен, але місця у нього багато. Ну і саме головне, це великий багажник. У нас різниця тут скільки? Сантиметрів в двадцять, да? Попере-, е, в порівнянні з коротким кашкаєм. Так, раз вже почали по багажнику, покажемо, що у нас тут є. Тут є у нас запаска, є крюки, балонник. Домкрата тільки немає. Французи не залишили нам домкрата. На жаль. Так, в принципі, по комплектації все розповів. Давай покажемо камери заднього руху. У нас рідного пробігу сто шістдесят сім тисяч кілометрів. Пробіги принципово не крутимо. Автомобіль технічно і візуально в доброму стані. Е- що ще розповісти? В принципі, все. Давай прокатаємось, покажемо, що він як у нас, як він їде. Включив, погнали. Поїхали. Е, панорама у нас суцільне скло. В цьому навіть якийсь плюс, то що вона повноцінна панорама, люка немає, і в цьому навіть добре те, що не буде нічого тарабанити, нічого текти не буде. Буває, люди запитують, е, чи воно може там розбитись, там, чи ще щось. Може бути всяке, все що завгодно може бути, так що. Так, появився мікрофончик сюди. Все, що завгодно може бути, так що ніхто ні від чого не застрахований. Але Кашкай з битими панорамами я ще не бачив.
Та й щоб її розбити, я це не знаю, що треба зробити. Перевернутися, мабуть. Бо якось камінця на нього скинути. По ходовці все в порядку, технічно також. Під капотом у нас один і шість дизель на сто тридцять кінських сил.
один і шість.
Цепний привід ГРМ, чугуняка, шістнадцять клапанів, два розпредвала, сто тридцять кінських сил, їде добре. І витрата палива така ж сама, як і на півторашному дизелі на сто десять кінських сил. По ходовочці збитий, все класно. В багажнику щось, щось не закріплене, може запаска. Давай ще тут прокатаємося по прямій, попробуємо, як він їде. один і шість їде класно, до речі. Такий оптимальний мотор, щось поміж один і п'ять і двох літрів. Він щось між ними. От він їде по динаміці. Їде класно, правда, Серега?
Ідеально.
Динаміка офігенна, соточку от легесенько він набирає. Четверта передача, п'ята вже в розвалку дві тисячі оборотів. дев'яносто шоста десь тисяча сімсот. Динаміка класна, витрата палива така ж сама, як і один і п'ять. Варіант, звісно, ще взяти два літра. Но на двох літрах я би вже брав би koleos або X-Trail. Щось цікавіше, бо вони по ціні виходять Qashqai такі ж самі. Плюс-мінус. Якщо хочете економити, то або один і п'ять, або один і шість. На вісімнадцяти дисках, на високій резині себе він добре веде і комфортно, і на дорозі добре тримає трасу. Це порушення, це порушення, це треба буде закрити, щоб люди не бачили. Так, маємо в наявності ще Qashqai, маємо koleos, маємо duster та інші автомобілі. Всі машинки пригнані з Європи, розмитнені і готові до першої реєстрації. Так, що ж, більше сайтів побачите на нашому сайті або на телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал я залишу внизу, в описі або в коментарях. Так що захочете подивитись більше машинок, підписуйтесь або не стидайтесь, дзвоніть, пишіть. Номера телефону внизу також в описі. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.